І так, покраска вуликів, днища потихеньку шурхується, все чиститься, шкуримо ось такою наждачечкою, соточкою, на такому пінопласті так зручніше. Так, купили валіки для покраски, щіточки десь підкрасити і так далі. Так, це у нас є криші. Отак. Складені по приколу. Да, криші також зверху прошкуруються, боковня прошкурується, трішки низ також прошкурується для того, щоб краска краще трималася. Також все, корпуса всі прошкурені, все тут добре. Так що ще залишилися на 145 корпуси і, в принципі, доробити ще днища. Ось там така ще невеличка куча є днища, якого треба доробити. Так, і в принципі все. Да, це не краситься, це у нас в основному ці вісьмирамочні красяться. Фарба. Ходімо, покажу фарбу. Так, це на відправку корпуси. Також є у нас ось фарба. Фарба у нас іде Farbex. Я так розумію, що вона йде гумова. Фарба гумова, універсальна жовтого кольору. Потім так само, така сама фарба сірого кольору. І також 6 кг. І також яскраво блакитного кольору. Також є ґрунтовка, також Farbex взяли. Ну і лоток для того, щоб все красити помаленьку і так далі. Так що роботи не початий край. Також треба завести зараз до пошти посилочки. Зараз ще догрузю, це все вигружаю. Тому роботи не початий край. Ще в процесі я включуся, звичайно, покажу, що і як воно все краситься. І покажу, що і як. Так що ж, ходімо. І так, помощник працює над корпусами. <laughs> Цар вуликів ППУ. <laughs> Зашліфував, пошліфував. Все, тут чікі-піки. Давід, все чітко? Чітко. <laughs> Саме основне. Все працюється, все класно. Так що, ну якось так. І так, ґрунтуємо вулики. Уже колона складена. Давід, він показує, пальці всі змащує, все змащує, як має бути. Працюй, працюй. Зараз я також підключуся. Будемо ще змащувати. Є ще що працювати. Сьогодні ґрунтуємо, завтра плануємо красити. Тому якось так. Ну, колона красива, це робота Давіда. Ну то все. Добре, працюємо. І так, кольора фарби. Типа блакитна. Ну, щось вона не блакитна, можливо, треба розмішати. Зараз то зробимо діло одразу. Наживо. А, да, бачу, трохи колір десь знизу.
Я ж казав, я ж розумієш.
Хорош, хорош. Да, то, короче, треба перемішати сірий і жовтий.
Попробуй на смак.
Да.
Качественно.
Так, сутки ґрунтовка просихала, ну не просохла. Так само і на ній волога. Зараз витирати і пробувати красити. Давід, Давід, я все бачу. А ну, ваш коментар.
То не я.
<laughs> Коротше, добре.
По-перше, то не я, а друге, я случайно.
Понятно. Все, красимо. Ну що, ми розпочали красити криші, фарбувати. Поки що все чітко. Да. Ну, працюємо, включаємо таймлапс і дивимося, як то все швидко робиться. І так, покрасили криші. Зараз будемо переходити на корпуси, потім днища, подивимося, що там як піде по фарбі. Зйомка. Так, красимо, перейшли на корпуси. Дуже маторне діло, багато красити. Всіх сторін краситься. Ну і трішки кісточкою там підводиться. Ну, це кісточка не є так проблема, як всі сторони треба обкрасити. Ну, часу бере нормально так. Але ще невелика кількість залишилася. А потім жовтою фарбою. <laughs>
А не сірою?
Може і сірою. Ну то таке. Бджілки літають, погода шикарна, ну то в принципі все для того, щоб красити. Так, красимо вулики. І кіт нам допомагає. Фарбований лист буде. <laughs> Ще питайте біля вуликів.
Я буду зараз аватаром.
І так, друзі, покрасили ми наші корпуси. На все про все пішло близько 6 літрів фарби, можливо, трішки більше. Тобто це маю в купі жовтої і синьої. Це в нас вуликів тут 50 комплектів. Тобто, ну, дійсно, краска мало розходується, вулики мало в себе втягують фарби. Побачимо, як будуть зноситися. Ну, в принципі, відео ще покажу. Ну, ще буду ось ці докрашувати. Так як бачите, від валика сама фарба синього кольору пану відійшла. Ну і, в принципі, ось такі камуфляжні стали в корпуси, але вони ще підкрашуються. Я думаю, що буде менше видно. Тому десь в загальному нехай, ну, 6, я думаю, тут не багато не піде, 6,5 нехай буде літрів фарби пішло. Тобто Все чітко, все покрашено. Ті не покрашені, то зовсім інші, то шестирамочні. Це всі вісьмирамкові вулики, ось днища. Дах кругом розкиданий, ось, дивіться, як гарно гармонірує. Тобто жовтий і синім, патріотично. Ще має бути корпус 300 і так само дно теж синього кольору. Тобто корпуса всі жовтого, доня і верх синього. Ну, по факту вони не всі такі, є і у нас і корпуса покрашені синім кольором, ось там ззаді. Тобто погано видно, але повірте на слово, там вони є і покрашені також. Тобто покрашено все в рівних долях. Ніяких нюансів при покрасці не було. Думав, що буде проблемно оця сторона краситися. В принципі, нічого в нього важкого немає. Щіточкою два рази мазнути. Тобто все валіком і щіточкою підмазувати. Тобто і все нормально, бо так як не крутіть, в будь-якому випадку треба щіточкою підкрасити, так як тут фальці. Я так складав корпус на корпус, ну то видно білу щілинку, ну некрасиво. Тому в будь-якому випадку треба щіточкою підмазувати. Так що то вже не є така проблема. Тут, в принципі, не так красиво і сильно замазується, тобто ось так підмазати, щоб не було просвітло, і в принципі буде все чітко. Так що якось так. Тому, друзі, ось такі у нас вулики вийшли, покрасили їх. Про фарбу я з часом розкажу, як вона буде триматися, як вона буде зношуватися, які будуть нюанси. Тому, в принципі, по якості я вам скажу, як воно буде працювати, покажу, як воно буде працювати. Якщо якісь будуть нюанси, все, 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 все буде. Тому чекайте нові відео, будемо ще фарбувати іншою фарбою. Я свої шестирамкові покрашу іншою фарбою, тобто PF 115, по-моєму, називається. Сама проста краска, дешева фарба. Будемо пробувати нею фарбувати. Я думаю, з компресора, просто так цікавіше попробувати, як воно. Ну, в принципі, також ось є вулик. Я логотип фарбував, думав, як він буде фарбуватися, так, чи то важко, чи то не важко. Валіком він взагалі, тобто, як і шкуриться, все чітко, бо логотип дуже, дуже, дуже мілкий, там близько 1,5 мм він виглядає, тому прокрашується він чітко. Прокрашується він чітко, тобто нічого не заважає, кожна щілинка сама прокрашується. Ну, в принципі, все, що я хотів, я те сказав. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть на коментарі, я на все відповім. Можна буде в мене замовити також вулики, якщо вам то цікаво, телефонуйте, номер є в описі під відео. Так що, друзі, якось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, миру неба над головою, слава Україні, слава нашим ЗСУ, друзі. Пока.